Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається «Живе, не живе». Давайте ми з вами разом пригадаємо, що ж таке живе. Так, живе – це те, що вміє ходити, дихати, розмовляти. Молодці! А на яке питання відповідає живе? На питання «Хто?». А що таке неживе? Неживе – це те, що не вміє дихати, так, ходити, розвиватися, рости. Молодці! А на яке питання відповідає неживе? На питання «Що?». Роздивіться уважно картинку та скажіть, хто на ній зображений або що на ній зображено, та живе це чи не живе. Хто це? Це риба. Вона жива чи не жива? А що це? Це стілець. Він живий чи не живий? Хто це? Це пташка. Вона жива чи не жива? Хто це, дітки? Так, це дитинка. А вона жива чи не жива? Що це, малята? Так, це сонце. Воно живе чи не живе? А хто ж це, малята? Так, це метелик. Він живий чи не живий? А що це? Так, це фарби. А вони живі чи не живі?